Додаємо дріжджі, потрібно 20-25 грам, я даю половинку, бо в мене трішки більше. Після цього ми додаємо пів чайної ложки солі, 2 чайні ложки цукру, ну і, звичайно, олію. В рецепті це 2 столові ложки, але я наливаю на око. Потім додається 1 чайна ложка розпушувача, я його завжди даю, коли всі інгредієнти дали, ми починаємо все це вимішувати. Водичка тепла, і воно зараз гарно все розтає. Коли воно розтаяло, ми додаємо муку. Мука в рецепті в нас вказано 800 грам, ніколи не давайте всю муку за раз, старайтеся її поділити на два рази. Ми вимішуємо наше тісто. Коли наше тісто, ми бачимо, що воно ще ріденьке, ми поступово підсипаємо муку, щоб була гарна, правильна маса. Ми його вимішуємо, вимішуємо. Коли наше тісто вже готове, гарно вимішане, обов'язково я поливаю ще олією і гарно-гарно його вимішую. І ось в нас виходить таке гарне, прекрасне вимішане тісто, яке залишилося покласти тільки на тепло на годину, і потім можна формувати наш хлібчик.